А бути мамою – це відкрити своє серце до любові, пізнавати себе, пізнавати світ інакше. Це
готувати кожної неділі корисне морозиво, бо з магазину ще не дозволяємо.
Коли ти після безсонних ночей прокидаєшся і розумієш, ти для дитини цілий світ, і це дуже відповідально, але це кайфово.
Це усвідомлювати, що ти наскільки важлива людина в цьому світі для такої малесенької, крихітної дівчинки.
Бути мамою – це падати з ним разом в дитинство, їсти ням <laughs> і робити кусь-кусь.
Це піклуватись, бути надзвичайно щасливою, радіти кожному дню.
Це найпрекрасніше відчуття, яке може, напевно, отримати жінка впродовж свого життя.
Одночасно про ніжність та про суворість.
Це неймовірне щастя, яке приправлено труднощами і складнощами.
Це насамперед бути терплячим, вчитися йти на компроміс з собою дуже часто. Дуже часто ця любов перевершує все-все, що тільки буває з дітьми, всі негаразди, все-все-все покривається тією безмежною любов'ю, яку діти тобі дарують.
Найпотужніше <laughs> випробування на терпіння та справедливість.
Це як цілий всесвіт, в якому кожного дня відкриваєш щось нове, розвиваєшся і ростеш разом зі своєю дитиною.
Постійно вчитися, вчитися бути терплячішою, <laughs> люблячою, вчитися розуміти краще дітей, розуміти себе. Тобто це постійний розвиток, постійне навчання. Це важко, але це винагороджується сповна.
Завжди вірити в свою дитину.
Та це відповідальність бути мамою, тому що ми наділяємо діточок тими якостями, які вони потім транслюють у світ.
Це, знаєте, щось середнє між «О Боже, моє миле дитятко, мій ангелочок, моя така бубочка солодка», до «Ще раз, і я тебе зараз приб'ю». Але, чесно, ми їх ніколи не прибиваємо. <laughs> Я не знаю, тому що це, коли ти стаєш мамою, це щось, якісь такі інстинкти сильніші, ніж якісь закони фізики, закони всесвіту. І ти це відчуваєш тільки тоді, коли стаєш мамою, інші це не пояснюють.
Хто мама? Хто мама? Віка? Оце є що таке мама. Це відчувати ці обійми.